Майнкрафт. Але я маю бути хорошим мером, частина шоста, чи яка це частина, неважливо. Коротше, дивіться, зараз я буду таку нову мерію. Тут у мене лежить, тут всякі скрині, там лежить бюджет села. Тут лавочки, щоб почекати, тут можна, ну, зрозуміло, тут я, тут комп'ютер, тут, ну, щоб освічувалось. Книги, всяке таке. Тут моє місце. Отака мерія, тільки треба табличку поставити. І коротше, дивіться, я цю мерію зроблю жилим будинком. Вибачаю просто. Зараз будемо так. Швидше йдемо. Зараз зробимо. Я вже тут поставив мерію. Коротше, я тут покращив оце. Ну, зрозуміли, ятки. Я ще покращу в наступній серії цю. Тут такий у нас, бачите, я тут покращив. Тут все гарно, тут ще можна посмажити щось, посидіти. Тут поки дорогу. Коротше, дивіться, я тут. А, це ви вже бачили в минулій серії. Я тут проклав доріжку таку гарну. Бачите? Тут. Треба ще тут прокласти. І ще якусь хату побудувати. Дивіться, зараз. Тут, бачите, як класно. Це так спеціально роблю, щоб заселялися до нас інші селяни. Бачите, яка краса. Купа риб. Дивіться. Тут ще. Слава Богу, я не поламав. Тут, бачите, це така карта. Вибори старого Воронцовці так колись на село. Просто Рома 2, Тисеньков 4, Іванович 2. Да. Той Сенкевич проросійський фанат Януковича. Він собі втік. Дуже багато грошей забрав з собою. Втік.
В рашку разом з сім'єю, з друзяками своїми. Ну, зрозуміли. Давайте все, всім далі, пока.